12 лютого, неділя. Завжди намагайтеся зайняти вигідну позицію. Пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові та терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Перше послання до Солунян 1:3. Із настанов, даних нам у Старому і Новому Завітах, видно, що Бог навчає нас не наражати себе і наших ближніх на небезпеку й уникати тісних контактів з людьми, які вирізняються зіпсутим мисленням, мовою й поведінкою. Якщо малодосвідчені служителі вступають у близьке спілкування із цією категорією людей, то виникає небезпека, що через споглядання вони перетворяться на той самий образ і що норми святості та істини будуть занижені. Існує небезпека, що розтління перестане здаватися жахливим і згубним у свідомості подвижників, котрі намагаються здійснювати реформу, і що істина змішається з буденним та низьким. Різниця між доброю і лихою людиною не завжди зумовлена вродженою добротою чи порочністю. Доброта – це результат дії божественної сили, яка змінює людську природу. Віруючи в Христа, грішний людський рід, викуплений ним, зможе отримати ту віру, яка діє любов'ю й очищає душу від будь-якої скверни. Тоді в людини з'являються христоподібні якості, бо, споглядаючи Христа, люди перетворюються на той самий образ. Ті, котрі змушені через незалежні від них обставини перебувати серед явного й огидного безчестя, повинні пам'ятати, що Бог і його ангели поруч із ними. Їхня єдина безпека в тому, аби продовжувати дивитися на Ісуса, начальника і звершителя їхньої віри. Їхні найближчі – батько, матір, брати та сестри – можуть бути на боці ворога, а вони мають запевнення, що їх захищає Господь. Відстоювання істини може навіть коштувати їм життя, але ці люди будуть спасенні, тоді як нечестиві загинуть. Енох не ставив свого шатра поряд з нечестивими. Він не оселявся в Содомі, виправдовуючись, що так йому вдасться спасти Содом. Він жив зі своєю сім'єю в такому місці, де моральна атмосфера була максимально чистою. Проте час від часу Енох приходив до мешканців тодішнього світу, щоб сповістити їм вістку від Бога. Щоразу, коли він ішов у великий світ, йому було боляче спостерігати, що відбувалося там. Енох бачив наслідки прокази гріха і розумів її природу. Після проголошення Божої вістки він завжди запрошував у своє віддалене від світу місце тих, хто приймав його пересторогу. Такі люди перемогли гріх і померли ще до потопу. Проте деякі з них так довго залишалися під згубним впливом гріха, що праведність так і не стала їхнім життям.
Вони не зберегли віру в чистоті й повернулися до своїх колишніх звичок та справ. Дорогі друзі, давайте не будемо повертатися до своїх колишніх гріхів і своїх неправедних поганих справ, а давайте прагнути до доброго, до чистого і шукати те тихе віддалене місце, в якому наше спілкування з Богом буде максимально високим та продуктивним.